Пункт видачі міського координаційного штабу взаємодії та турботи продовжує функціонувати в Центрі культури та дозвілля, забезпечуючи пенсіонерів та вразливі категорії міста продуктовими наборами. Тому, якщо в цю чергу, починаючи з 30 жовтня, ви ще не отримали продуктовий набір і знаходитеся в категорії осіб, яким така допомога передбачена, прямуйте з оригіналами документів до пункту видачі міського штабу взаємодії та турботи по вулиці Кирилова, 16.
Ми даємо продукцію нашу, гуманітарні набори для мешканців нашого міста, а саме пенсіонерів нашого міста, які не отримали допомогу з листопада місяця. Також люди соціального статусу, інваліди перша, друга група, багатодітні сім'ї, мати-одиначки, затверджена категорія людей, яким ми видаємо продукти.
Наголошуємо, що вміст набору може варіюватися. Обов'язково це буде 5 кілограмів борошна. Варіюватися може або буде ячнева крупа, або макаронні вироби. Обов'язково це буде паштет, або два таких маленьких, один великий. Обов'язково свинина тушкована, рибна консерва і щось овочеве. Наразі це консервовані помідори. Така допомога передбачена один пакунок на родину, але при цьому у громадян з інвалідністю є можливість отримати додатковий набір, якщо перший вони отримали в статусі пенсіонера або отримав інший член родини. Склад наборів може змінюватися в залежності від сформованих запасів.
В обов'язковому порядку там є 4 одиниці консерв, в обов'язковому порядку макарони або крупа і 5 кілограмів якісної муки аміна.
Наразі черги відсутні, лише наявність оригіналів документів, паспорту, ідентифікаційного коду, посвідчення з вказаним статусом дає право отримати допомогу, аби уникнути шахрайства.
Обов'язково, якщо ви хочете допомогти сусідці, якщо ви хочете допомогти батькам, візьміть у них оригінали документів, ми нікому ніколи не відмовляємо.
Крім цього, тут на місці є можливість написати заяву на допомогу у разі скрутного матеріального становища в родині.
Не потрібно йти в виконком, можна написати в нас заяву на місці, і ми вже передаємо її до виконкому. Тобто ще така послуга в нас дуже зручна є в нашому центрі.
Отримати допомогу можна щодня, окрім суботи та неділі, за адресою вулиця Кирилова, 16, Центр культури та дозвілля.
Центр працює з 9:30 до 15:00. В п'ятницю в нас такий підсумковий день, ревізія, тому ми працюємо до 14 години дня. Приходьте до нас з оригіналами документів, чекаємо на вас.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.